Вітаю вас, мої любі першокласники! Готуємось до уроку математики. Сьогодні ми продовжимо розглядати порівняння чисел та вивчимо знак рівності, також будемо писати цифри. Знову урок почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Так, дивимося. З'являються у нас предмети, ну ці ми можемо так відразу побачити, скільки їх. Один ананас, два кавуни, три апельсини, чотири яблука. Далі рахуємо, скільки груш, скільки бананів, скільки абрикос, а скільки слив, скільки вишень та ягідок малини. Ось вони розташувалися всі числа від одного до десяти. А тепер будемо рахувати у зворотньому порядку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зараз ми з вами познайомимось із віршиком. Називається він «Зажурилась бджілка». Зажурилась бджілка, що робити має, бо у полі жовкнуть квіти, де медок збирає. Де медок збирала, де вона гуляла, там ті квіти, ясні квіти, осінь притоптала. І зима надійде, вкриє гори й доли. Хто заплаче за квітками, як не її бджоли? Так, ну а тепер ми з вами почнемо порівнювати, порівнювати кількості, знову ж таки способом утворення пар. З'являються у нас квіточки, хтось уже, мабуть, порахував, скільки їх, а на квіточки прилетіли бджілки. Скажіть, будь ласка, будь ласка, чи до кожної квіточки прилетіла бджілка, чи ні?
А тепер, чи до кожної квіточки прилетів метелик, чи ні? Не перелічуючи предмети зараз, подумайте, що можна сказати про кількість метеликів та квіточок. Дивимося. Погляньте, якщо об'єднати у пари, вони якраз одна під одною знаходяться, то ми бачимо, що їх однакова кількість або порівну, або метеликів стільки ж, скільки квіточок. А що можна сказати про кількість бджілок та квіточок? Що бджілок менше, тому що, бачите, над цією квіточкою бджілки немає. Бджілок менше, ніж квіточок, і бджілок менше, ніж метеликів. А що можна зробити, щоб бджілок було стільки ж, скільки квіточок? Здогадалися? А що можна зробити, щоб квіточок було стільки ж, скільки бджілок? Сподіваюсь, ви здогадались, так? Що можна або додати одну бджілку, або прибрати одну квіточку. І як я вже й казала вам, що сьогодні на уроці ми продовжимо порівнювати числа, а також ознайомимося зі знаком дорівнює. Ось він, подивіться, як він виглядає, цей знак. Дорівнює. Давайте повторимо. Дорівнює. Скільки ромашок зараз ви бачите на малюнку? Три. А скільки тюльпанів? Теж три. Треба порівняти ці числа три та три. Ми можемо сказати, що ромашок більше? Ні. А що тюльпанів більше? Теж ні. Ми скажемо, що їх однакова кількість або порівну. Тому між однаковими числами ставимо знак, повторимо, дорівнює. Як це прочитати? Три дорівнює трьом. Давайте ще раз. Три дорівнює трьом. Записи ж, які містять знак дорівнює, називають рівністю. Коли ми ставимо знак дорівнює? Коли і зліва, і справа знаходиться однакове число. У цьому випадку два. Синіх два у нас кружечки, червоних два. Який між ними знак? Дорівнює. два дорівнює двом. Продовжуємо. Бачимо два стаканчики або скляночки.
У червоній скляночці два олівці, у синій два олівці. Треба порівняти, в якій більше. Однакова кількість, правильно? Два олівці зліва, два справа. В цьому випадку ми кажемо, що їх однакова кількість. Рівність читаємо. два дорівнює двом. Запам'ятали? Рівністю називається той вираз, де є знак дорівнює. Ідемо далі. Скільки сіток ви бачите на малюночку? Три. А скільки в них м'ячів? Теж три. Порівняємо кількість сіток і кількість м'ячів. Їх однакова кількість, так? Тому що немає у нас ні зайвої сітки, ні зайвого м'яча. Тому між цими числами ставимо знак дорівнює. Читаємо. три дорівнює трьом. Пригадаємо тепер наші знаки більше, менше, дорівнює. Та порівняємо оці пари чисел. Бачимо два числа два та один. Що більше? Порівняємо. Пам'ятаєте, дзьобика треба відкрити до більшого числа. Відкриваємо дзьобик. Читаємо. два більше одного. Наступна пара один, один. Порівнюємо. один дорівнює одному. три, три. три дорівнює трьом. два, три. Тут різні числа, тому відкриваємо дзьобик до більшого числа. Читаємо. два менше за три. три та один. Яке число більше? До нього дзьобика відкриваємо. три більше. три більше за один. два дорівнює двом. три більше двох. І остання пара один, два. Відкриваємо дзьобик до більшого числа і читаємо один менше двох. А зараз математична казочка. Знак порівняння – знак дивак. Чому дивак? Бо крутиться він, ось, подивіться, ось він знак.
То ліворуч, то праворуч, і все порівнює. Там, куди розкрив ротик цей знак, завжди більше. А повертається кутиком у бік, де менше, ображається, що мало, і ротик закриває. Ось так. Знак рівності крутитися не полюбляє, бо як не крути, він завжди однаковий, адже вказує на однакову кількість. Наприклад, один дорівнює одному. А зараз поглянемо на малюночки, як правильно сісти, як правильно покласти зошит та як правильно тримати олівця. І розкажемо віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Відкриваємо зошити на сторіночці чотирнадцять. Дивимося на перше завдання. Скільки машин їде вліво? Дивимося. Ось вони їдуть вліво. Одна, дві, три. А скільки вправо? Одна, дві, три. Запишемо ці числа у клітинки. Три, три. Між числами поставимо відповідний знак. Більше, менше або дорівнює. Оскільки кількість однакова, ставимо знак дорівнює. Читаємо. Три дорівнює трьом. Що ж ми отримали, дітки? Якщо є знак дорівнює, це рівність чи нерівність? Правильно, дорівнює, значить рівність. А якби було менше чи більше, тоді б то було нерівністю. Наступне завдання. Беріть кольорові олівці. У нас будуть помідори, перець та огірки. Тому якого треба кольору? Червоного, зеленого, ну, а перець хай буде він у вас жовто-гарячого, наприклад, помаранчевого кольору. Та намалюємо у порожніх банках таку кількість овочів, щоб знак між клітинками був правильним. Подивимося. Зліва ми бачимо два помідори. Ротик відкритий до цієї банки. Значить, більше має бути в цій банці. Треба намалювати помідорів, щоб їх було більше. І позначити відповідними цифрами. Тут буде цифра два, а тут якась більше за два. І читаємо два менше Та кількість, яку ви намалювали помідорів. Огірочки. Ми бачимо у банці зліва три огірочки. Знак дорівнює. Значить, у банці праворуч теж треба намалювати три огірочки. І записати три дорівнює трьом. Ну, а тепер переходимо до перцю. У банці зліва ми бачимо дві перчини. І дивимося на знак. Це має бути більше, ніж у банці праворуч. Значить, скільки тут треба намалювати? Правильно, один всього. Два більше одного. Ну, а тепер ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Ми писали, як оті бджілки трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. І переходимо до письма. Подивіться, будь ласка, як пишеться знак дорівнює. Розташовуємо посередині клітиночки і пишемо за зразком. У першому рядочку пишемо знак дорівнює, спочатку обводимо по контуру, потім самостійно. Будемо чергувати. Ось був у нас знак дорівнює, значить далі крапочка, потім знову дорівнює, крапочка. А в наступному рядочку повторимо написання цифр. Спочатку за контуром один, два, три. Вільна клітиночка і знову один, два, три. Вільна клітиночка і так до кінця рядочку. Починаємо писати, ставимо відео на паузу. І останнє, дітки, завдання у зошиті на сьогодні. Треба нам вставити у рівності та нерівності числа або знаки. Дивимося на першу. Що це, дітки, якщо дорівнює? Це рівність чи нерівність? Це рівність. Тому з цього боку теж має бути один. Один дорівнює одному. Далі. Два менше, менше якого числа? Три або чотири і так далі. Далі. Два більше, Число два більше якого? Більше одного. три дорівнює трьом. А тут нам слід поставити знаки. Пам'ятаєте? Відкриваємо дзьобика до більшого числа. Значить, тут буде три більше одного, а тут буде рівність. два дорівнює двом. Далі один, два. Що більше? Більше два. Відкриваємо дзьобик до двійки і читаємо. один менше двох. І останній. три та два. Відкриваємо дзьобика до трійки і читаємо. три більше двох. Стояли на вокзалі вагончики цікаві, товарні й пасажирські, веселі та яскраві. Їх треба полічити, а потім порівняти. Важливо на вокзалі вагонів кількість знати. Ну, давайте порівняємо і пасажирські, і вантажні. Так, скільки ми бачимо пасажирських вагонів? Два. А вантажних теж два. Записуємо два дорівнює двом. Далі. Скільки у нас цистерн зліва? Три. А вагонів справа теж три. Три дорівнює трьом. Дивимося тепер на валізи. Зліва скільки у нас валіз? Три. А справа дві. Три більше двох. Дивимося на світлофори. Скільки світла в цьому світлофорі? Скільки кольорів? Один колір. А в цьому, там де стрілочки, три. Що менше, що більше? Більше три. Тому треба записати отак. Один менше трьох. Наступний. Зліва для пішоходів світлофор. На ньому два кольори – червоний та зелений. А праворуч звичайний світлофор, який стоїть на перехрестях. На ньому три кольори. Менше число два, тому пишемо два менше трьох.
Ну, а тепер цікаве математичне завдання. Будьте уважні. Два яблука, дві груші з малюнка посміхаються. Два яблука, дві груші з дітками вітаються. Що можна зробити, щоб яблук стало більше, ніж груш? Придумай два способи. Ну, мабуть, можна одну грушку з'їсти, так? І тоді яблук буде більше. А можна докласти ще одне яблучко. Ну і останнє на сьогодні, дітки. Погляньте, будь ласка, на ці скляночки. Оберіть свою. Якщо вам було просто на уроці, значить скляночка ваша жовта. Якщо було цікаво, зелена. Якщо було важко, то блакитна. А якщо зовсім нічого не вдалося, то червона. Сподіваюся, що червоних скляночок у нас сьогодні на уроці немає. А зараз пропоную вам грати очі. Не забувайте посміхатися, як посміхається ця дівчинка. Ну, а далі я вам пропоную виконати ті фізичні вправи, які вам подобаються. А я буду готуватися до наступного уроку. Дякую вам за увагу!